Це якось на початку місяця була інформація, що українцям варто, ну, от дуже важливо протриматись до березня. Я не знаю, блін, що буде в тому березні, але я хочу, щоб ми всі на собі настроїли думку, що нам треба протриматися, і ми свого досягнемо. Я от чогось вірю в це. Ти віриш, пані Крістіна?
Я вірю в це, але мені дуже велике питання про те, чи не піде Зеленський. Він не підпише, він не здасть території, але я думаю, що він буде триматись до останнього, але коли настане оцей пік вибору, все, уже от така, знаєш, якби ніж отут от буде йому при горлі, грубо кажучи, умовно, так?
Мгм. Мгм.
То він швидше покине пост, аніж підпише. От коли це станеться, якщо, то для нас буде це не дуже добре.
Ну да, і
Ми не знаємо, хто встане на його місце. Ну, у нас є там пару варіантів, але ми не знаємо, як ці люди себе будуть поводити, тому що вони не поклали, вони не вони, в них фейс не зістарився, як в Зеленського, за ті 4 роки.
Да, та ні, І з ким вони взагалі. Да.
Це він оце все тримав. А тій людині не буде того так шкода. Вона прийшла, ну я умовно говорю, прийде хтось інший, і що буде говорити?
Да.
Так це не я, так я прийшов, тут все розграблено, того нема, того нема. І все спише куди? На минулу.
Попередники, ми ж все на попередники.
Так, так.
Попередники, ну, просто зараз
І тоді нам вообще опа. От тобі і вся історія.